Вітаю вас з Новим роком та запрошую долучитися до смолоскипного маршу на честь Степана Бандери. Слава Україні! Шановні мешканці міста та гості, будь ласка, долучайтеся до марші на честь Дня народження Степана Бандери. Беріть смолоскип у вантажівці у хвості. Україні! Україна! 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 Поважним кроком поволі йдемо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Смерть москалям! Смерть москалям!